Дослідження, які були в дві тисячі десятому році, доводять, що денний сон, як короткий, тобто п'ять-п'ятнадцять хвилин, наступний слайд, будь ласка, Яночка, так і довший, понад тридцять хвилин, має помітний позитивний вплив на когнітивні функції і знижує рівень стресу. Це те, про що ми говорили з вами раніше, так, і сьогодні, і в минулих семінарах, так, коротко, але це те, про що я сьогодні буду вам розповідати, те, про що ми будемо говорити сьогодні і чути в нашому семінарі, це якраз стосується таких прямих рекомендацій, так, <clears throat> для людей, які працюють нічні зміни, нічні години. Пам'ятаєте, я говорила, що мій колега, доктор Маліка Ітаудіа, в, в Парижі і в Європі, він має такий розроблений тренінг, він працює по всій Європі з підприємствами, так, навчає людей спати, працівників, тих, які працюють саме в нічні години і в нічні зміни, тому що вони є в результаті для суспільства втраченими, якщо вони не мають оцих навиків, так, якщо вони не відновлюються. Вони швидко починають хворіти і в результаті, звісно, що звільняються з роботи, тому що працювати вони вже не можуть продовжувати свою роботу. І саме тому вони для сім'ї своєї, для суспільства є втраченими. Отже, дуже важливо, так, і економічно невигідно це є для підприємств і для будь-якої держави. Тому такі тренінги, такі семінари є дуже корисними. Компанії, які це розуміють, які мають оці відповідні знання, або якщо навіть не мають, то ми, наше завдання сомнотерапевтів, так і сомнологів, доносити їм цю інформацію. Так, і ще це маєте ще один з напрямків роботи наших, так, чим ми можемо займатися, це навчати людей спати, <clears throat> тих, які працюють саме в нічні години, в нічні зміни. Так? І це те саме стосується наших зараз військових, бо в нашій країні війна, так? Військових, військовослужбовців, які теж мають отакий графік, так, лікарів.